Андрюха другого язя вже тягне. Але він там зверху так піднявся на початку. Язь хороший.
Блядь, надо за это збавити.
Давай, зараз дід Вова підсак.
Ладно?
Так, друзі, жую хліб. А в мене. Угу. Покльовка була. О, і тут хліб. О, є. Є рибка. Якраз сіли з хлопцями поснідати. Є рибка. Так, нам спуститися, її треба забрати. О, дядько Андрій пішов на помощь. О, дякую. І на ту клювало. Поняв, аж в другу сторону відтягнуло. Так. Отакий банда язь. Перший сьогодні. За краєчок. Так, ну, відкривай ротика. Отак. Отакий банда, дивіться, який язьок. Салют, банда. У нас почалася рибалочка на язя, отакий клюнув перший. Андрюха вже два зловив. Так що, чекаємо покльовочок. У нас, друзі, знов покльовочка. Ага. Є. Є рибка, є. Я візьму. Так, підсак наш тут. Ага. Тоже нічого. Ще лящів, друзі, нема поки що чогось. Не зайшли, напевно. Опа. Все, доміку.
Другий, трошки менший, але теж такий в районі кілограмчика. Ага. О, клас. Да, друзі, забув сказати, ловимо в донки. Грузики сантиметрів 70. Потім ще через пів метра два гачечки. І все. Так, і ловимо чисто на черв'яка. Без нічого. Так всі ловлять, і ми так ловимо. Так. Закидаю під той берег за середину. Єсть. Все, чекаємо покльовочки. Дядько Андрій тягне прямо біля стола. Бачите? А, підсаку треба забрати. Так, друзяки, за вітер, прошу вибачення. Вже купив защиту, треба забрати, вже прийшла посилочка, так що будемо без вітру вже. Так.
А ось історію списати.
Де він там? Ага. Опа. Є. Молодець. Так добре біля стола ловить. Покльовочка. Ах ти. Ні, нема. Бачили, як тарахтіло, тільки від Андрюхи відійшов. Підходжу, у нас тарахтить. Так, з'їла черв'ячка. Вітер у нас сьогодні сумасшедший. Ще ночі намело снігу, вже розстав трохи. Було -2, десь вночі почався, бо я в 4:30 проснувся, то вже мело. І вода впала десь на пів метра. Ну, чекаємо, друзяки, ще покльовочок. Друзі, була покльовка і зійшло. Ах, зараза. Так гарно заклював. О, в Андрюхи є. Є, Андрюх, да? Мене зійшов. Бачите, тянув мені черв'ячка. Коротше, черв'яка. Тут нема різниці як. Чіплять, ховать жало, не ховать. Головне трошки лишить хвостика, щоб його течія трибусила. Все. І кидаю подальше. Ох, який вітер.
О, все, красота. Відповідав, друзі, на коментарі тільки що. Під відео і була покльовочка. Але бувають такі покльовки, що тільки трик-трик. І все, і перестає. Почекаємо, поки буде трик-трик-трик. Вітер загинає кінчики, звісно. Будемо чекати. Воно вже, друзі, пані, була натяжка і пропала натяжка. І знов натягнуло на це. Ага, це був зацеп. Тут багато каміння на дні. Друзі, покльовочка і непогана риба. Андрюх, візьми паца! Стояв, хлопці підійшов, трендів. І клюнула хороша рибка. Це лящ, напевно, Андрюх, іде. Да, друзі. А я казав, язь хороший. Ах, не достану, Андрюх, бо в траву зацепилося. Хороший язьок. Опа. А я стояв, трендів. Дякую. Ух, який гарний. Біля хлопців і клюнуло. Ух, який. Нічого такий. Да. О, друзі, дивіться, який клас. Офігенний є. Ого. Губи що в нього крепкі. Що ми зараз? Інструментик. Губи в нього, друзі, дуже крепкі, ще крепше ляща. Отак. Все, дивіться, яка мамка. Класно. Сюди, до кучки. Вже в нас три. Задуває. Дивіться, яка хвиля на річці.
Ясно. Кльовочка чи ні? <laughs> Ну, ми сидимо за таким трошки бруствером. Дує в спину, але не так відчувається. Але дує, звісно, капітально. Вже в нас рибалочка вийшла, правда? Знову покльовка. О, вроді рибка непогана. Проти течії, то взагалі. Так, ах, зійшла. Твою мать. Все, друзі, зійшла, будемо перекидатися. Друзі, покльовочка чуть. Хорошо б'ється. А ще проти течії, то взагалі. Так, нам треба наш підсак. Де, друзі, рибка? Один мене дуже гарний зійшов. Я думаю, що ви бачили на відео. Опа! Все, підсакові. Опа! Теж непоганий вес. О, дивіться. Боєць. Четвертий. Клас. Витримо ручки і будемо далі рибачити банда. Витягнув <laughs> старик рибку, да, Толя? Така гарна плотвичка. <laughs> Це в Житомирі такі красноперки клюють. Давай палку. Да. Ну це хорошенька мамка.
Це да.
Вже знов тяне.
З тої сторони, бля.
Да.
Прямо під берегом.
А ну зараз підписників спитаю, хто теж так ловить, не знімає колокольчика, як Андрюха? Я! <laughs> О, хорошенький. Це вже більш-менш рибина якась, да?
Та ну,
О, бачите, як виймають рибу. Все. О, молодець. <laughs>
живи здоровий.
Андрюха вже кучку накидав, 7 штучок. Він зараз ще 7 зловить. Вон, ударчик у нас.
Ага. Є, друзяки. О, дядько Андрій зразу з підсакою. Ну, по відчуттях невелика рибка, але є. Невеличкий, Андрій. Невеличкий. Як мій тато покойний казав, піздьониш. <laughs> Ну, є.
Я же зря біг.
Що?
Диви.
Ні, ти не зря біг. То да, я тебе доганяю вже помалу. От я тільки починаю тебе доганяти, то ти знов вириваєшся вперед.
Насів.
Да, все, друзяки. Чіпляємо черв'ячка і ловимо далі, переганяємо дядька Андрія. Коротше, друзяки, цього маленького зараз відпустимо. Він такий грам 400. І виросте нам кілушка. Півторушка. Клас. Як загинай нас вудку. О! Є. Рибка на тому кінці. Є. І це вже не півкілограмовий. Трошки побільше. Ух, хорош. Два, наверное, Андрю. Друзі, не впевнений, але мабуть, два. Два! Да. Да. Давай подсаку.
Бля, дуплет, блядь.
Дивіться, банда. Риба дуплетами клює. Забирай одного і другого зразу. Опа! <laughs> Ха, ти що? Перший дуплет сезону. Дякую. Вон, бачите, банда? Дуплетиками. Отак я Андрія дожену. <laughs> О, замазався. Не впади, бо слизько. <laughs> О, друзі, бачите, як красота.
Я тобою дружу.
<laughs> Я ще на корішці казав, що я дуплетики люблю. Ах ти. Йо, морда, друзяки, крепка. О. Але в нас снасть теж крепка. Так. Бачите, друзі, дуплетами клює. Все. Клас. Вже у нас 6. Одного я відпустив малесенько. От, і ловимо далі.
Вже гуски летять. Поки, друзяки, не клює, сів попить чайку зеленого з цвітом багуну і з медом. Так що ваше здоров'я, не хворійте. Бутербродик, бо я сьогодні за кермом, то будемо пити чайок. Угу. Перестало клювати. Ну нічого, посидимо ще трошки. Так, банда. Коротше, дуплетиком тим закончилась наша рибалочка. Ми вже збираємося додому. Ух, такі кабанчики. Класні. Так, візьмемо. О! Класні язі. Шість таких красавчиків Олежка взяв і одного відпустив.